І так, друзі, ну що, всім привіт! І сьогодні відос не про джі ті ей. Сьогодні ми знаходимось на українському ар пі сервері Red Dead Redemption два. Вся корисна інформація буде у описі, так що залітай, ліпи вподобайку, ну а ми починаємо. А, і ще забув, нон-РПшники, проходьте повз і всяка русня теж давайте за ними. І так, я тут не знаю, що як, но в мене двадцять баксів є на кармані. Цивільний, посада фрілансер Френк Бейкер, це я. Зараз на сервері сорок чотири гравця. І так, нам потрібно поговорити з Мегі. І так, до речі, дивіться, який я тут серйозний, дядько. Да, ну пойдет такий собі фермер. Так, ідемо поговоримо з нею, що вона мені скаже. І так, хлопчики, чуть не забув, поки ми стоїмо коло цієї пані, читайте уважно інформацію. Якщо не можете прочитати, зараз я вам все прочитаю. Найголовніше правило – це у будь-якій ситуації залишатись адекватним. Завжди пам'ятайте, що ви граєте від імені свого персонажа, тому не приймайте на особистий рахунок будь-які обставини. Якщо зустріли кінчену русню, яка творить дичину, навіть такі тут бувають, тоді ви зможете відірватись на повну перед тим, як воно відлетить в бан на болота. Ласкаво просимо у світ Dakota U A. Хе, привітався, йолки-палки, а на що я так палюсь? Я ж не знаю тут навіть як говорити. Кажуть, тут у місцевому ринку продають дуже смачні консерви. І так, в нас пошукайте на місцевому ринку фруктові консерви. Зрозуміло. Так, це що, треба коня того взяти? А давайте в неї попросимо коня. Чи це мій кінь? Як на нього сісти? Йоп твою, та що ж це такое? Шапку загубив. <laughs> Братан, де твоя шапка? Блін, грохнули мене. Та то якийсь капець. Викликайте медика. Давайте викличемо медика. Грохнули капець. Кінь. Вдарив. О, лікар прийняв ваш запит. О, пойдет. О, що мені вже легше?
Доброго дня, все добре?
Та да кінь мене вдарив. Ви мене чуєте?
Буває таке, нічого страшного, дивіться обережно.
Ой, дякую. То щось відвернувся, він мене як гепнув, то я ж свідомість.
Ага. А так, та, та, буває.
А, загубив.
Нічого, головне, дивіться обережненько, ззаду не підходьте краще.
Я вам дуже вдячний, пані.
Дня, поїхала далі.
Взаємно, до побачення. О, дивіться, то тут пані побажала нам гарного дня, та й мене і ще й цей відкачала. А як тут встати? Боже, я тут нічого не знаю, не знаю, як встати навіть. Давайте запаркуємо тут свого коня. А от дивись, ціла парковка, а ну-ка. Прив'язати свого транспорта. А ну-ка, давай, братан. Як ти його прив'язуєш?
О, отак. Диви, все гарно. Чик і парканув. Знака нема, що пар- паркувати не можна. <laughs> Пішли, послухаємо, що вони там говорять.
Моє, моє ім'я та прізвище Кіна Сакура, я являюся м, шер- шерифом е, штату Нью-Остін.
Стартив. Доброго ранку, добрий день.
І просто хочу.
А, шерифи, нічого собі. А ну давайте ось цього спитаємо, оцей, що стоїть. А ну давайте, давайте. Чуєте, доброго дня.
Доброго дня.
Слухайте, таке питання хочу поцікавитись. А ви не знаєте, де тут е, поле апельсинів? Бо щось не можу знайти.
Так, так, зараз підскажу.
Ага, було би дуже люб'язно з вашого боку.
Е, У вас мапа є?
Да, да, є, є. Ага, ви...
Е, Дивіться, місто Сен-Дені
Місто, ага.
і трошки лівіше та до гори є такий білий кружочок. Бачите?
Та щось я ніхіра не бачу тут в тій мапі. Як Сан-Дені? Все добре, за інформацію я вам вдячний, піду шукати, а то я тут довго буду коло вас цей крутитись. Все, гарного дня. Все, помахали йому, пішли. <laughs> Блін, де той білий кружочок?
Місто поле апельсинів
Що він мені розказує?
Що он, що я. м, м, Да, просто мін, мін, що он, що я на одне, на одне і те ж саме ухо глухіє, блін.
Так, так. Так, так, так. Все вірно.
<laughs> Блін, ну так прикольно тут. Ми ходимо, нікого не знаємо, але ж розказують, о, оцей дивись який. Пойдет, купа персонажів таких колоритних. І так знайшов я це місце нарешті. Вот воно, прикинь. Оце він каже, білий кружочок, оце воно і є, доставка апельсинів. Ти прикинь? Прикинь, короче, захотів собі їсти. Хлоп. І собі поїв, <laughs> позбирав щось там собі з кущика. Чік, що то було? Малинка. Пойдет, і трохи перекусив, та й можна бігти далі. Підемо от, от сюди, бас. А ну-ка, ванна два бакса, давайте помиємось. Опа! О, хороша тепленька водичка. А, а, тепленька водичка, пойдет. А що ж вісімнадцять плюс за десять баксів? Та ні, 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 куди? <laughs> Дякую, дякую. Давай ще трошки почухайся і будемо виходити. Ну все, молодець, помився. Що там чистенький, пахнючий, да? О, ну а вже ж, все, пойдет, можна йти далі. Здоров був. Не твій заєць, случайно, дивись, взяти зайця.
Оп, буде вже мій заєць. А що з зайцем цим робити, я не знаю. А, слухайте, тут я недалеко бачив якийсь базар чи що то є. А ну давайте туди побіжимо. Може ми з цим зайцем щось зробимо. Десь я тут біля бані бачив, що купа м'яса, того м'ясника. А ну, ось це, дивись. Дивись, може це йому треба, а ну-ка. Buy, sell and me. О, купляє, продає. А ну-ка, м'ясник. Продати тварину, здати тушу. Опа, два бакса. Хе-хе-хе. Easy money. Легкі бабки прийшли. Блін, знайшов, короче, короля два долара заробив. Нормально, це мені подобається. І так, поговоривши з Мегі, ми під'їхали до того самого будинку, де збирають апельсини. Тільки як тут сюди? Ага, вот. Все, ми зай... Ого! Пойдет. А що це тут? Дивіться, це що, черепахи лазять. Ха. Блін, я так давно не грав в Red Dead Redemption, що для мене тут все нове. Так, ну що, будемо збирати ось ці, напевно, ось тут апельсинчики. Ну да, мандаринчики. Давайте спробуємо їх. Декілька штук, скільки їх там, двадцять штук потрібно мені їх зібрати. Ви нічого не знайшли. Ого! А як це так може бути? Ей, може їх тут взагалі немає? Так от є готові, може їх дьорнути взяти. Ви знайшли один апельсин. Та ні, все вірно, будемо їх так шукати. І так, назбиравши двадцять вже апельсинів, нам потрібно доставити їх. А куди доставити? Точно, туди саме. Потрібно буде підійти до того самого будинку, взяти якогось воза і кудись там його відвезти. Ну, давайте підійдемо до будинку, що нам тут? Е, ага, от щось тут є. Розпочати доставку. Давайте. Доставте до... Ага, от дивись, от в нас вже з'явилась оця повозка. А ну-ка. Ляпс. Ну все, погнали. Що це нам їхати? Ого, то я тут буду їхати півсутки. Ну ладно, давайте, хоч би не крашнуло, бо щось в мене з тим інтернетом дуже печально все. І так, ну що, ми приїхали, доставили наших двадцять апельсинів. Натисніть X, щоб доставити товари. Ну все, ми заробили тридцять два бакси. І нам потрібно вернутись до Мегі. Давайте поки попісяємо тут без рук собі. <laughs> Пойдет. Навіть штани не... Навіть штани не скинув. Ну ти й пісяєш. Ну це да, так. Ну, ага. <coughs> Ага, тут навіть... Навіть тут так можна, без... Я поняв, пойдет. Опа, чийсь кінь. Ви знаєте, що тут без коня дуже важко. Ну я не знаю, блін. Чи це чийсь... О, дивись, навіть можна щось вкрасти. А ну, обыскать сидільну сумку. На тобі, Вася, я ще й здох. І так, на цьому наша серійка закінчується. Не знаю, що буде з моїм Френком Бейкером. Якщо що, підписуйтесь на канал. Ну а наразі все. Всім пока-пока.